Доброго дня!
Доброго дня!
Сьогодні ми з моєю подругою Лізою представимо наш проект, присвячений одному з унікальних водойм нашого регіону – озера Катлабух.
Цей проект спрямований на виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу на екосистему озера.
Тож, давайте ми спочатку розберемося, що таке антропогенний та техногенний впливи.
Антропогенний вплив – це вплив людини на навколишнє середовище. Він може бути викликаний людськими забудовуваннями, промисловістю, сільським господарством та іншими людськими діяннями.
Техногенний вплив – це вплив технологій та техніки на природу, який часто є наслідком антропогенного впливу. Тож, коли ми ознайомилися з основами, давайте перейдемо до того, як це стосується нашого проєкту. Але спочатку почнемо з ознайомлення з озером Катлабух.
Озеро Катлабух – це заплавне озеро лиманного типу. Воно знаходиться у Одеській області, у низов'ях Дунаю на його лівому березі, на відстані десять кілометрів на північний схід від міста Ізмаїл. Довжина озера становить двадцять один кілометр, ширина від одного до одинадцяти кілометрів. Площа становить п'ятдесят-сімдесят квадратних кілометрів. Раніше озеро Катлабух було символом природної краси та багатством біорізноманіття. Воно слугувало міському населенню джерелом води, а вода була чиста та прозора.
Але згодом через антропогенний та техногенний вплив озеро зазнало змін. Забруднення від промислових підприємств, відходи від сільського господарства та інші фактори призвели до зменшення якості води та загрози біорізноманіттю.
У дві тисячі двадцять четвертому році наш проект показав, що рівень антропогенного та техногенного впливу значно збільшився. Вода стала значно бруднішою, а чисельність риб та рослин значно зменшилася.
На сьогоднішній день озеро Катлабух стало символом екологічної кризи. Жителі населених пунктів, які живуть біля озера, навіть не переймаються його забрудненням. Але не все втрачено. Наш проект також виявив можливості для відновлення екосистеми озера.
За допомогою відповідних заходів, таких як очищення води та зменшення шкідливих викидів, ми зможемо повністю відновити екосистему даного, даної водойми та зберегти наш лиман.
Дякую за увагу та приєднуйтесь до нас для того, щоб зберегти лиман для майбутніх поколінь.